Цікаві факти.
Яким був перший музичний інструмент? А що таке музичний інструмент? І як археологи можуть відрізнити його від будь-якої іншої знахідки? А наші долоні, коли ми плескаємо, теж музичні інструменти? Ну, якщо так, то найдавнішим інструментом можна вважати руки найдавнішого кістяка. А як щодо каменів? Якщо вдарити по одному, буде звук. Вдарити по меншому чи більшому, звук буде інакший. Візьміть три камені і вийде ксилофон. Однак на заняття музикою мало хто носить в футлярі каміння. Так? Його можна вважати тимчасово музичним інструментом. Погрався та й викинув. Можливо, під музичними інструментами ми маємо на увазі щось таке, що виготовляють та зберігають спеціально для створення музики. Як от, наприклад, знайдені археологами трубочки із порожнистих кісток із отворами віком понад сорок п'ять тисяч років, що підозріло нагадують флейти, хоча нічого не можна сказати напевно. Можливо, отвори були зроблені із цілковито іншої причини. Скажімо, їх використовували як робочий інструмент, прикрасу або дитячу забаву. Точно можна стверджувати лише те, що приблизно тридцять п'ять тисяч років тому люди вже грали на барабанах, вистукували на ксилофонах і висвистували на флейтах і трубах, які виготовляли із кісток крил, стерв'ятників і бивнів мамонтів.
Цікаві факти.